Дорогі брати і сестри, друзі, радий вітати вас на цьому прекрасному каналі TBN Україна. Я хочу звернутися до Слова Божого. Апостол Павло в післанні до Филип'ян, 4 розділі, з 4 вірша записав унікальні слова. Послухайте уважно. «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтеся, у всьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали. Коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене й навчилися, й прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Тобто цей уривок апостол Павло посвячує ідеї, яку він виразив в кінці. І Бог миру буде з вами. Напевно, ми хочемо, щоб Бог був з нами. Напевно, ми хочемо, щоб Бог миру був з нами, правда? Іншими словами, щоб не просто Бог був з нами, але Він приніс те, що Він має, а особливо мир. І ось всі ці поради, які апостол Павло дає до цієї церкви, вони якраз зав'язані на цій ідеї. Що робити, як робити, куди нам іти, хто є основою мого життя, як мені жити, щоб Бог миру був зі мною. Перша ідея, і недаремно він починає зі слів, які на перший погляд видаються, не мають якогось прямого зв'язку з взаєминами з Богом, або як взагалі такі взаємини вибудовувати. Він каже: радійте в Господі. І якраз ідея радійте в Господі, не радійте в програмі, не радійте в соціальних мережах, не радійте ще в чомусь. Звичайно, є заходи, які приносять нам задоволення. Звичайно, є, до прикладу, день народження, коли збираються рідні, близькі, вас вітають, коли вони щось бажають вам, доброго, звичайно, бажають. Можливо, коли дарують подарунки, це задоволення, це приємність. Але це речі, які приходять і відходять. І вони не можуть стати основою для нашої радості щоденно. Як же набути ту радість, щоб мати її щоденно? Вона без миру не буває.
І щоб набути цю радість, ми якраз маємо навчитися мати взаємини з Богом. Ви задасте мені питання, а як мати ці взаємини з Богом? Є три речі, які надзвичайно важливі. Слово Боже, молитва і бути частиною Церкви Божої. Так Господь передбачив. Це Господь створив церкву, Він так став. Я збудую церкву, ворота пекла не здолають її. Тисячолітня історія доказала, ніхто не переміг церкви. Ну, коли ми говоримо про Слово Боже, це якраз те, що відкриває нам Господа. Це якраз самовідкриття Бога про себе, про нас, про творення світу, про взаємини, про життя, про все. І коли ми говоримо про молитву, ми говоримо про наші слова до Господа, і ми можемо виражати наше серце перед Господом. Тому є важливо навчитися оцих вертикальних взаємин з Богом, радіти в Господі. І коли кожного дня в нас будуть оці взаємини з Богом, наше серце буде приходити той мир. Чому? Бо Бог є Бог миру, і Він буде приходити в наше серце. Другий момент, який є важливий, щоб з нашого серця не вивітрювався, ніхто не вкрав цього миру, є інше. Ваша лагідність нехай буде відома всім. Іншими словами, вчимося вибудовувати взаємини з собі подібними братами, сестрами, друзями, знайомими, з людьми на роботі і так далі. Знаєте, навіть якщо хтось зробив вам зло, все одно постараємося вибудовувати правильні взаємини. Я розумію, що є гіркота, і вона інколи приймає рішення за нас, веде нас кудись, але тим не менше, Знаєте, нам треба навчитися берегти своє серце. Вибудовуємо взаємини, скільки ми можемо по максимуму. Аж настільки, як тут написано, лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Чому? Господь близько. І коли ми говоримо про ці взаємини, як вертикальні, так і горизонтальні, ми говоримо, по суті, якщо б так намалювати, ми говоримо про хрест, як символ християнства. Ми говоримо про суть нашого життя. Читаємо далі. І коли ми научимося мати оці взаємини з Богом і мати оці взаємини з людьми, тоді Біблія каже, є ще одна річ. Не турбуйтесь ні про що, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання з молитвою, з проханнями, з подякою. Іншими словами, ось тоді у нас буде основа, на якій ми можемо встати і сказати: у мене є взаємини з Богом. У мене є досвід життя з Богом, я не раз бачив його руку. І тепер я можу в мирі приносити до Бога всі свої потреби і з подякою. Чому з подякою? Бо я маю впевненість, що Бог чує молитву.
І оцей стан приводить до того, що написано далі. І мир Божий, що вище усякого розуму, буде берегти наші серця. Якби я сьогодні задав питання кожному із нас, чи хочемо ми, щоб мир Божий беріг наші серця, ми скажемо так, абсолютно, ми хочемо, щоб мир Божий беріг наші серця. Апостол Павло далі дає дуже хороші поради. Шукайте те, що є правдиве, чесне, праведне, чисте, любе і так далі. Чому? Бо Бог миру буде з вами. Друзі, можливо, коли ви проаналізуєте і подивитеся, про що найбільше я говорю в своїх проповідях, навчаннях, ви знайдете, що я дуже багато говорю про взаємини з Богом. І знаєте чому? Бо без цього немає християнського життя. Бо без цього немає миру, без цього немає отої простих взаємин з іншими людьми. Вони будуть егоїстичними, або ще якимись, але оцих простих взаємин з іншими людьми, які Бог благословляє, навіть коли до вас хтось несправедливий, їх ці взаємини Бог благословляє, має на увазі ваше відношення. Тому я бажаю вам Божого благословення. Я бажаю, щоб мир Божий наповнив ваше серце, особливо в цей важкий час, який ми з вами переживаємо. Я бажаю, щоб Божий мир наповнив ваше серце. Но щоб він наповнив, розвиньте оці вертикальні взаємини, оці горизонтальні взаємини і виливайте ваше серце перед Богом, але завжди з подякою. І Він буде чути, відповідати. І ви матимете хороший досвід життя з Богом. Благослови вас Господь.